Підписники, хочу поділитися з вами своєю, своїми відчуттями від Ford Kuga. Блін, машинка мене прибила, знаєте, так, присадила на дубцю, як каже моя доня. Чому? Перше, я не очікував від Куги такої м'якості ходу. Взагалі, Куга мені здавалась таким якимось невеликим кросовером, і мені здавалось чомусь, що вона буде жорсткою. Але ні, на моє здивування, вона, напевно, серед свого сегменту одна з самих м'яких автомобілів. Вона м'якша, ніж Колеос, м'якша, ніж там Mazda, м'якша, ніж багато. Ну, в принципі, напевно, сама м'яка серед свого сегменту. І плюс до того дуже має крутий баланс. Ну, сімнадцять диски в мене встановлені, не знаю, на вісімнадцятих, можливо, буде інша історія. У мене сімнадцять диски стоять, і на сімнадцятих дисках вона поводить себе надзвичайно комфортно. І ще, що цікаво, коли ти виходиш нею на трасу і починаєш нею грати шашки, вона стабільно і дуже вона не розкачується, дуже круто тримає дорогу, незважаючи на те, що висота автомобіля, ну ви бачили, Куга насправді такий піднятий високий фокус, я би так його, її назвав. Вона височенька, тобто автомобіль досить таки високий. І це цікавий момент, якого я не очікував. Дуже класний баланс м'якості і комфорту ходу. Прямо я би сказав, що навіть неймовірний. Другий момент. Двигун сто три кіловати я собі розраховував на таку собі динаміку. Насправді сто три кіловати дизель два літра Куга на передньому приводі шарашить, що дика. Вона реально класно їде. І вона хоче їхати. Тобто ти натискаєш, і вона така у-у-у, і хоче, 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 поїхала, поїхала. Дуже круто. Мені сподобалась динаміка. Це бонус. І те, що мене просто добило, поклало на лопатки, це те, яка тут адекватна шумка. Я не знаю, в кого в цьому класі буде краще. Можливо, Тігуан дотягне до рівня цієї автівки. Ну, хтось скаже Volvo ікс сі шістдесят. Ну так, але Volvo трішки, трішки не туди, не то пальто. Volvo – це преміум сегмент, більше Kuga – це туди, до Тігуана, до Mazda сі ікс п'ять, до цих автівок, до Колеоса, до всього того, що є от в цьому сегменті. Тому, ну, я не знаю, хто може дати кращий рівень шумоізоляції. Мені здається, що в Куги він на дуже високому рівні. Прямо, от я там сто сорок сто п'ятдесят їду, і, і мені в ній нормально. Тобто не здувається, і це прикольно. Можливо, Тігуан плюс-мінус щось схоже, е, можливо, таке ж саме. От, можливо, тут ідеально якось так, знаєте, із гумою все підійшло, але мені сподобалось.
По витраті палива я ще не зрозумів для себе. В мене показує в місті дев'ять літрів на двохлітровому дизельному двигуні. Навіть не знаю, багато це чи мало. Ну, я їздив дуже динамічно, навалював на ній, намагався відчути, як це воно їде, це чудо авто, і в мене вийшло дев'ять літрів. Хтось пише, що в місті під десятку виходить. Ну, можливо, не можу сказати вам точно, можливо, і під десятку. Побачимо, скільки буде брати на трасі. Хочу на цих вихідних нею зганяти до столиці, заміряти витрату палива. Ну і зняти оберти на трасі. Думаю, вони тут будуть цікаві. Авто достойне, варте уваги. Даремно я її викреслював зі списку того, що варто приганяти. Я викреслював, в принципі, не по тій причині, що е, просто їх якось дуже швидко розбирають, ці куги, важко її захопити. Ну і плюс на неї, чесно сказати, не зовсім таке адекватне мито. чотири тисячі триста сімдесят доларів я заплатив за цей екземпляр розмитнення. Трохи за високе мито, як для два і нуль дизеля, і ну, мені це не дуже сподобалось насправді. Я думав, що вартість розмитнення на неї буде дещо нижча, розраховував плюс-мінус на три і вісім, але от якось так. Космічна вартість мита, неприємна історія з цим. От, я думаю, саме тому, можливо, їх не так часто і везуть в Україну, ці автомобілі, через мито і через досить високу вартість за кордоном з нормальними пробігами. А в даному екземплярі сто дев'яносто тисяч оригінального, це дизель, механіка на шість передач, дуже динамічне авто, я ж кажу, мене здивувало приємно. Мені подобається, як вона себе поводить, хочеться на ній їхати. Шумоізоляція, якість ходу першокласні. Зовні машина мені теж виглядає адекватно. Звичайно, що вона вже застаріла по сучасних мірках, але вона виглядає красиво. Це така, знаєте, е- мадам тридцять п'ять плюс, я би так назвав її, і це не є її мінусом. Вона елегантно і красиво виглядає, класично досить виглядає зовні. Мінуси куги, ну, ви, в принципі, знаєте, це маловато місця на задньому ряду сидінь. Вона досить така вузькувата автівка. Точніше, навіть не так, місця для ніг маловато для задніх пасажирів. Звичайно, якщо в вашій сім'ї середній зріст метр вісімдесят плюс, то, напевно, не варто. А якщо плюс-мінус метр вісімдесят або і менше, то, напевно, куга ваш варіант буде точно. Далеко їхав би, їхав би довго нею, мені дуже сподобалось. Думаю, що на трасу вона буде серед конкурентів, там, можливо, після Тігуана, але одним з самих таких прикольних автомобілів на трасі в використанні і, в принципі, в тихості ходу, та й в ціні вони, якби плюс-мінус ці автомобілі коштують нормальних грошей. Мінус, кажуть, що з повним приводом бувають проблеми, якщо не моніторити, не слідкувати, не обслуговувати, ну таке є. Не подобається магнітола, як виглядає, я би, напевно, все ж таки ліпше Встановив би сюди Android, але бонус є цієї магнітоли, вона виглядає отак некрасиво, але насправді взамін цього ви сюди поставите Android на easy самі без проблем за тисяч, я думаю, сім-вісім з камерою вам буде, вам обійдеться Android магнітола, і це прикольно. Тут є класний парк-пілот, кругова, кругові датчики паркування в цього автомобіля мені подобається. Є підігрів лобового, що є класною опцією, чотири підйомники, складання дзеркал. Опцій тут трішки є, безключовий запуск, але не доступ. Це теж мінус. Дуже класне м'яке зчеплення, користуватися механікою ви не втомитесь абсолютно. Я взагалі здивувався, що в ній настільки м'яке і комфортне зчеплення. Думаю, що навіть дружина ваша, якщо там буде основною автівкою, вона в сім'ї, вона зможе нею користуватися. В автомобілі тепло, тепло він тримає дуже гарно. Така, скажімо, теплота тут, знаєте, така стабільна. Тобто автомобіль стабільно, таким, нема такого, що ззаду холодно, там попереду якось не так. Немає такого, нічого ніде не задуває, нічого ніде не свистить на ходу. І в автомобілі дуже і дуже комфортно їхати. Я думаю, що і літом з кондиціонером буде плюс-мінус історія теж схожа, нормальна. Тому, тому якось так. Кому цікаво, можете <clears throat> зазначити собі як варіант для покупки, хто шукає кросовер на передньому приводі з класним високим кліренсом, в гарному стані не фарбовану, з, в ідеальному стані фактично збережений салон цього авто. Ціна її одинадцять тисяч шістсот баксів. А по вкладеннях, ну не знаю, комплект е- оливи і фільтрів замінити і, можливо, по бажанню можна промоніторити по комплекту ГРМ. Диски, колодки, все в порядку, два комплекти резини з нею. Е, чорний колір, можна детально подивитися фото цього авто в Viber групі, ознайомитись з нею. Машинка класна. Катаюсь, кайфую, буду в неї на цих вихідних в Києві. Якщо кому цікаво, можете також подивитися в Києві. Ну, Куга вас теж приємно здивує. Я думаю, для тих, хто не їздив, от зчепленням корист... ну, класна, класна, не напряжна, абсолютно не напряжна, не напряжний кросовер, дуже легко, все дуже інтуїтивно зрозуміло. До речі, світло. Галоген звичайний, але світить топово. Мені подобається її світло, освітлення на такому хорошому рівні. Нічого не потрібно доробляти, ні ставити ніяких ламп, лед ламп, нічого, не колхозити, нічого. Просто нормальне, класне світло за рахунок великих фар фокуса були з цим проблеми. Тут насправді все нормально.
А є очечник, ну така, в принципі, опція, що підсвіточка є, є підсвіточка. Теж прикольно, бачите, тут є підсвітка. Все дуже м'яко нажимається, так комфортно. Я ніколи не звертав уваги, особливо на ці куги, але я бачу, що багато хто написав, хочеш класне авто, купи собі Форда. Не знаю, правда, неправда. Напишіть в коментарях. Ну, куга мені, мені насправді сподобалась. Не з тією цілею, щоб продати, я продам її і так, там, чи з Ріа, чи з каналу. Це не є щось таке для мене, щоб продати, але насправді авто мені дуже сподобалось. А єдиний момент, бачите, що сталося з ручкою. Дякую вам, хлопці з хімчистки. Зробили мій день. Пилососили, взяли отут, залітали сюди соплом пилососа, от сюди, і стукнули, і розбили ручку. Буду або шукати зараз, або, можливо, якщо вийде відреставрувати, гарно склеїти її ось так. Ну, от такий момент. Кому, друзі, цікава куга, куга дуже гарна. Я зараз навіть вам її обмалюю, покажу. Вийду на вулицю. Вона на гарних дісочках, на добрих колесах. Дивіться, як прикольно підсвічується. Ну, є, є цікаві фішки. От дивіться, бачите, як прикольно. От тут стоїть підсвіточка. Класно, класно. Так вона виглядає, ця красунька. Вона не фарбована, ціленька вся. На двох комплектах коліс зима-літо. Зимова гума дуже гарна, літня сезон два точно. Все світиться, все працює, кондиціонери, клімати, все робоче. сто дев'яносто оригіналу, він-код теж по, по запиту я вам дам. Дуже гарне авто. По стану і, в принципі, по відчуттям. Цікаво, набирайте.